Саммит Восточного партнерства, который проходит в Варшаве, является важным событием как для Украины, так и для Европейского Союза. С одной стороны, Украина является крупнейшим торговым, политическим, а главное энергетическим партнером ЕС. Но с другой стороны, мы знаем, что Украина практически завершила переговоры с ЕС о подписании договора об ассоциации и зоне свободной торговли. На прошлой неделе был закончен переговорный процесс по экономической части. И на сегодняшний день остались только политические вопросы. Они поднимались уже на саммите в Ялте, но чем отличается саммит Восточного партнерства в Варшаве? Это тем, что если еврочиновники в Ялте пытались применять метод кнута для давления на Украину, то в Варшаве уже звучат некие предложения. Еврочиновники говорят о том, что если дело Тимошенко будет пересмотрено, то Украина может получить определенные преференции в подписании договора о безвизовом режиме, ну и некоторые другие политические выгоды. Виктор Янукович в Ялте пообещал, что он попытается решить этот вопрос. Мы знаем, что в Верховной Раде уже был зарегистрирован законопроект о декриминализации экономических преступлений. С другой стороны, Виктор Янукович не дает четкого ответа о том, чем же закончится дело Тимошенко. Но и на самом деле это последний вопрос, который отделяет Украину от подписания договора об ассоциации зоне свободной торговли с ЕС. Кстати, обратить внимание на то, как вела себя белорусская делегация на саммите Восточного партнерства. Она отказалась от участия в силу определенных введенных санкций со стороны ЕС как раз за преследование белорусской властью оппозиции. И я не уверен, что ЕС пытается таким образом продемонстрировать Украине возможные последствия. С другой стороны, это действительно можно расценивать как определенные инструменты давления на Украину. Поэтому негатив можно ожидать только по этому направлению. С другой стороны, я не верю, что как раз эта тенденция существенно отразится на европейских перспективах Украины. Я думаю, что все-таки все соглашения будут подписаны и все вопросы будут урегулированы.
Головне і символічно, і політично, і змістовно, що саміт засвідчив лідерські позиції України в колі країн, які приймають участь у програмі «Східне партнерство». Євросоюз готовий поліпшувати умови співпраці, і свідченням цього є і запровадження нових принципів співпраці. Зокрема, принцип «більше за більше» означає, що буде диференційований підхід до країн, виходячи з успіхів внутрішніх реформ, виходячи з динаміки розвитку дипломатичного, загальнополітичного формату, формату співпраці на рівні громадянських суспільств. Крім того, на саміті була можливість провести перемовини з лідерами Євросоюзу стосовно перспектив отримання статусу асоційованого члена, а точніше підписання угоди про асоціацію та Угоди про зону вільної торгівлі. Позитивно те, що європейські лідери підтвердили прогрес в розвитку України і готовність Євросоюзу парафувати ці дві угоди вже у грудні 2011 року. Деякі країни Євросоюзу панували песимістичний настрій стосовно стратегії розширення. Нинішня ситуація свідчить про те, що нові партнери навпаки можуть бути додатковим джерелом, додатковими можливостями для розвитку європейської економіки, для розвитку європейських цінностей і принципів організації суспільного життя, просування демократії і нового формату зовнішньої політики. Саміт в Польщі засвідчив навпаки про те, що Європа визнає просування України до Євросоюзу, визнаються всі можливості підписання необхідних для України угод, продовжується робота над переходом до безвізового режиму, і це не має ніякого відношення до окремих резонансних справ і подій, які відбуваються в Україні в зв'язку з розслідуванням фактів порушення закону.